Кава вперше була привезена до Перу між 1740 та 1760 роками. Перший експорт кави до Німеччини та Англії розпочався лише в 1887 році. У 1936 році Вільям Акер в своїй книжці «Все про каву» писав, що перуанська кава не відрізняється особливою якістю і смаком, але майже через 80 років все змінилося. І Перу стала одним з найбільших постачальників кавових зерен США. Міжнародна угода про каву гарантувала продажі та ціни, тому було мало стимулів для створення належної інфраструктури. Кавова промисловість занурилась в безлад. Вакуум, що залишився в кавовій промисловості Перу, відносно недавно був заповнений неурядовими організаціями. Все більше і більше землі також надається для вирощування кави. У 1980 році це було 62 тисячі гектарів, а сьогодні 95 тисяч гектарів. Зараз Перу є одним з найбільших виробників кави у світі. В Перу також існує сильна культура органічного виробництва. Хоча це рідко дає більш високу якість чашки. В Перу ставалися серйозні спалахи листової іржі, що цілком може зменшити загальне виробництво кави в найближчому майбутньому. Зазвичай перуанська кава буває чистою, але трохи м'якою і плоскою. Вона солодка і відносно важка, але не дуже комплексна. Все частіше стають доступними більш характерні та соковиті лоти кави.